Надійшло на секретаря міської ради, я його зачитаю, бо на погоджувальній ми вже його вивчали, і деякі навіть і комісії встигнули розглянути.
Давайте по-іншому. Депутати не проти зараз переходити до цього питання?
Є різне.
Немає?
Його знято.
Ми порядку денного, його немає, то що ми можемо
В різному, будь ласка, по регламенту. Є порядок денний.
Є порядок денний.
Два слова внесу, щоб вносити.
Голова комісії, що там?
Я не знаю, хто запрошував вас сюди. Я рад, що ви прийшли, що ви не добродушні. Була перевірка КРУ, де була рекомендація закрити, будь ласка, була перевірка КРУ, де рекомендація була, що недоцільно мати такий відділ. Було рішення обласної комісії, обласної теж кажу, комісії, бюджетної комісії розглянути, чи потрібно, чи не потрібно. Було завдання поставлене начальнику відділу, щоб дала всю інформацію. Вся інформація була надана на комісіях постійних і на погоджувальній раді. Питання знято. Все зробили по протоколу. Щоб це було інформація надана раніше, вона б і не виносилась навіть на сесію.
Для того, я зрозумів, просто підприємцям цікаво, чому, звідки виникло цей проект рішення.
Начнемо з цього.
І чи на майбутньому надалі знов не появляться такі ж проекти.
Я відповів. Було дві причини, я ж вам відповів.
Я почув.
Перше рішення.
Повірте мені, аудит, ми знаємо, що таке проводиться аудит. І він на 400 скільки сторінок, цей аудит багато, правильно? Я не думаю, що ці 400 сторінок це все було про відділ, про ліквідацію відділу ДПК. Чому питання тільки стало від ліквідації даного відділу, а не всіх остальних відділів? Якщо питання є по лікарні, завтра що, стане питання закрити лікарню? Чи по інших відділах?
А питання було піднято по лікарні, що це про що мова зараз?
Я думаю, що таких питань багато, і ви ж читали цей аудит. Тому ми просимо вислухати буквально декілька слів, щоб ми зрозуміли, що ці люди не просто, ну, зрозуміло, ті, що не працюють, не можуть сидіти тут і слухати в різному.
В різному.
Люди відриваються від роботи.
Ну нащо?
Що це за звинувачення?
Що таке?
Я теж працюю.
Дайте, дайте хай виступить.
Я приїхав тисячу кілометрів, щоб бути на сесії.
Я ж питаю, я задавав, депутати готові підтримати?
А ви всіх звинувачуєте. Що це за робота?
Все, що треба.
Питання не розглядається.
Роман Всеволодович, я передаю вам слово, йдіть виступайте. Давайте.
Ну що значить я передаю?
Дякую.
Депутати повинні проголосувати.
Я як депутат беру слово і передаю своє слово Роману Всеволодовичу. Хай виступає.
Тут маєш право, вот. Тут маєш право.
Дякую. Є свідомі депутати, є дійсно люди, які хочуть, щоб в нашому місті проводили зміни. Добрий день, шановні депутати, присутні. Я Роман Левицький, голова Бердичівського осередку волонтерського штабу «Українська команда», приватний підприємець. Сьогодні ми, приватні підприємці, разом з представниками малого та середнього бізнесу Прийшли в цю залу, щоб висловити свою думку щодо ліквідації відділу державного архітектурно-будівельного контролю. Так, ми щойно дізналися, що на погоджувальній раді було прийнято рішення зняти з порядку денного це питання. Але нам цікаво дізнатись, хто ініціатор цього рішення. Якщо ця людина є сьогодні в залі і має сміливість піднятись і вийти до цих людей, до підприємців, і відповісти на ці питання, які цікавлять сьогодні їх. Підприємці і бізнес – це не тільки основне джерело надходження до бюджету, це є розвиток нашого міста. Тому що ці люди сьогодні вкладають свої власні кошти в будівництво, в розвиток, створюють робочі місця і роблять наше місто красивим. Тому прохання, не ставте їм перепони, дайте можливість їм вільно працювати. Якщо раніше міська влада будувала, це спортивна школа імені Лонського, це театр, це бібліотеки, ФАПи в різних мікрорайонах міста, це ЦНАП, то сьогоднішня влада ліквідовує. Це садочки, школи, бібліотеки, а сьогодні це вже відділи від виконавчого комітету. Що ще ви плануєте ліквідувати? Не вмієте створювати? Зупиніться. Не руйнуйте те, що було створено до вас. І на завершення хочу звернутися до тих чиновників і осіб, які впливають на певні процеси, після чого появляються такі от проекти рішення. В першу чергу думайте про місто та громаду, а вже потім про свої особисті інтереси. І по цьому поводу у мене є такий маленький бердичівський старенький анекдот. Прийшла Сара до Ребе і каже: "Ребе, так все погано, прийшла до вас за порадою. Живу з чоловіком, п'ятеро дітей, однокімнатна квартира, чоловік без роботи, немає за що жити. Одна надія на вас. Підскажіть, що робити, як вийти з цієї ситуації?" Ребе подумав і каже: "Візьміть білу простиньку і великими буквами напишіть: завжди так не буде. І повісьте на стіну". Ну, жінка пішла, зустрічається через певний період часу. Ну, якщо вона була в Ребе в 20-му році, це пройшло десь 4-5 років, зустрічає на вулиці і каже, така щаслива вся, усміхнена, каже: "Ребе, так все чудово, я прислухалась до вашої поради, і знаєте, наше життя корінно змінилося. Діти роз'їхались, чоловік знайшов хорошу роботу, отримує достатньо грошей, має таку владу, що аж страшно. Але є, ми зробили шикарний ремонт в квартирі, але є одне но. Ця простинь на стіні не вписується в наш інтер'єр. Може, вже пора її зняти?" Ребе посміхнувся і каже: "Не спіши, хай повисить, завжди так не буде". Дякую.
Переходимо далі.
Я думаю, що